Поступово на автомобілі з'являються малюнки. Їх створюють юні жителі одного із сіл Запорізького району разом з батьками. Для цього вони озброїлися балончиками з фарбою темних маскувальних кольорів.
Я розмальовую машин для військових. Мені дуже подобається розмальовувати. Це військовим, щоб швидше була перемога.
Волонтери розповідають, це вже восьме авто, яке передають на фронт, і друге, яке розмальовують діти.
На попередні Паски ми передавали хлопцям під Бахмут автівку. Ну і тоді, думаю, зробимо автівку-писанку. Ну і таким чином виникла ідея, і це вже друга автівка-писанка.
Цей автомобіль придбали на аукціоні за гроші, які зібрали за три тижні. Як зазначають волонтери, це найшвидший збір, який їм вдалося закрити.
Ця автівка купувалася в Англії на аукціоні, потім на автовозі приїхала до Румунії, а я до Румунії приїхав і перегнав її через кордон і привіз уже сюди. Це у нас сама, будемо так казати, цікава автівка. Ми кошти зібрали всього-навсього за три тижні на неї. Це для нас дуже така велика подія, тому що зазвичай збираємо десь місяць-півтора, а так от за три тижні ще не збирали на автівку. Загалом вона коштувала нам з Т О і з усім десь двісті десять тисяч гривень.
Юні художники впоралися менш ніж за годину. Цю автівку передадуть військовим на запорізький напрямок. Як зазначають самі захисники, така машина серйозно допоможе у виконанні бойових завдань.
В нашій спільній боротьбі. Вона має їздити по бездоріжжю, тому що чим ближче до нуля, тим менше доріг, поля, вибоїни, машини дуже швидко псуються, тому потрібні саме джипи з високою прохідністю.
Збори на інші автівки та потреби наших військових тривають. До них може долучитися кожен охочий. Всю необхідну інформацію можна знайти на сторінках благодійного фонду Help Your People у соцмережах. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.